Мене звуть Віталій, мій позивний «Бойко». Я служу в третій штурмовій бригаді в підрозділі Патронатна служба Азова. Я медичний куратор реабілітаційного процесу і водій. Чому саме так? Тому що до моменту третього березня двадцять другого року я був бійцем, виконував бойові завдання саме на лінії бойового зіткнення. І третього березня в результаті тяжкого бою втратив ногу і почалася моя діяльність вже в лікарні. Там я знаходився по квітень місяць, далі пішов процес реабілітації. Вся реабілітація в мене проходила в Україні, частково в Києві, частково на Західній Україні. І вже другого травня я став на свій перший протез. Це була пробна гільза, такий найпростіший протез. Але це вже була для мене досить така велика перемога, тому що я міг повноцінно стояти, ходити. Надалі також продовжувалася реабілітація в місті Києві, де я вже з протезом вчився користуватися, ходити по сходах, ходити по склонах, нерівних поверхностях. Процес реабілітації і звикання до протезу в мене зайняв десь біля двох місяців такої інтенсивної реабілітації. Якщо хтось падає десь на протезі, ну, на первинних етапах, то є цілковита норма, ну, нічого страшного в цьому нема, падають всі, я ще не бачив людину, яка б на протезі не впала. Найтяжче це прийняти ту перемогу, що ти вже не будеш бігати. Я вже двадцять шість років бігав на той момент, досить хватить, я вже не хочу бігати, я вже своє відбігав, тому дідусь хоче відпочивати, все нормально. Коли перший раз потрапив до протезиста, перше його питання було: ну що, що ти хочеш? Ну, що я хочу? Ногу. Він: добре, яку? Я кажу, ну я не знаю, ну це вам видніше. Тому що та клініка, де я протезувався, вона знаходиться тут в Києві. Там спеціалісти з дуже великим досвідом, понад двадцять років там ті мужички працюють. Вони працювали ще коли протези були дерев'яні, ніякі, ну, ліпили з того, що було. А наразі це одна з найкращих протезних клінік, на, на мій розсуд. Обирав я за принципом, щоб я міг ходити, він мене тримав, і я його не боявся. Тобто баланс такий простого і складного. Щось посередині, щоб це було не занадто складно для мене, його опанування, і не занадто просто, щоб я міг йому повірити. Я обрав саме електронний протез, тому що з ним набагато легше ходити.
І можна швидше ходити. Тобто, коли ти неправильно поставив ногу, він в тебе не складеться і ти не впадеш. Він в тебе втримає і зробить все для того, щоб ти втримав свою рівновагу. Перший такий етап обслуговування – це йде, коли тобі починають, починають підбирати гільзу. Гільза – це м, такий один з найскладніших етапів, тому що там ти мусиш казати абсолютно все. Де тобі жме, де тобі натирає, де тобі незручно, де наче так, наче ні. Ти мусиш бути максимально відкритим і для твого комфорту. Тому що протезист, він не знає, де тобі жме, де тобі натирає, що тобі комфортно, некомфортно. І е, сто відсотків раджу всім е, пробувати усі можливі варіанти кріплення протезу до ноги. Тобто це лайнери, не лайнери, вакуумні лайнери, протяжки, там, туберне кріплення, пахове кріплення. Тому що це все, ну, дуже індивідуально. Те, що підходить дев'яносто відсотків людей, тобі може не підійти. Так як було в мене, це було туберне кріплення, наче все так добре, але ходити я на ньому не міг. Чому? Тому що є фізіологія людей, вона у всіх разна, і в мене там трошки зміщений той нервовий пучок, і в мене досить сильно воно давило і було досить боляче. Протезист – це в першу чергу твій друг, твій брат, твій розум, твоя нога чи рука. Тобто без нього в тебе не вийде нічого. Коли в тебе з'являється якийсь дискомфорт або невпевненість в твоєму протезу, ти йому зразу телефонуєш, кажеш: алло, щось не так. Ну і він тобі зразу каже: ну завтра приїжджай на, на другу годину, будемо дивитися, що там не так. Приїхав, а виявляється, то не з протезом щось не так, а з тобою. Тобто ти його неправильно одів там чи ще щось. На первинних етапах це досить, ну, я їздив три-чотири рази на тиждень, тому що мені там здавалося, що щось не так працює. Виявлялося, що все так, просто треба навчитися його одягати, правильно ставити ногу і ще щось. Тобто будь-яка проблема, вона вирішується в один день. І це якщо ти відпротезувався тут у нас в Україні, ти дзвониш до свого протезиста в своєму місті, приїжджаєш до нього на наступний день чи, або через день, і твоя проблема вже є вирішеною. Якщо ти протезуєшся десь за кордоном, то і обслуговуватись ти мусиш там, де тобі поставили твій протез. Е, наразі я був останній раз у протезиста десь місяці чотири тому. Тому що в мене вже все устоялося, все добре, все під, підібрано гарно, і вже немає такої потреби їздити туди кожен день там, чи кожен тиждень. Коли щось хочу змінити або щось нове попробувати, тому що там спілкуюся з багатьма хлопцями, а в мене так воно працює, а в мене так, і ти такий, ну, ну, поїду, попробую я. Приїжджаєш, розказуєш, що ти хочеш, щоб він зробив. Точніше, ти йому не кажеш, що ти хочеш, щоб він зробив, а кажеш, я хочу, щоб воно працювало так.
І він вже, як спеціаліст, він знає, що треба зробити, щоб він саме так працював. І там, ну, на території цього протезного центру ти вже ходиш е, і обираєш, чи зручно тобі так, чи ні. Або там тобі щось підкоректували, і ти поїхав десь на день, на два, на три, ходиш е, і робиш свої висновки. Зручно тобі, незручно. Чи може щось треба уповільнити е, коліно, чи пришвидшити, забрати підтримку, чи посилити. Це такі нюанси, які складають е, все твоє життя в цілому.